Дорогие наши жители Украины, русские, белорусы, узбеки, все нации, которые здесь проживают, мы бойцы АТО до глубины души возмущены тем, что сегодня произошло в Киеве. Вы устроили неизвестно какую войну между собой, между братьями, сестрами, мужьями, женами, детьми. Мы возмущены этим. Мы воюем на Донбассе за целостность Украины, а вы между собой поднимаете в центре Украины войну. Давайте без глупостей кончим эту распу между собой. Каждый день мы находимся здесь Під обстрілами захищаючи мирне населення на Донбасі. А ви що в Києві ділаєте? Давайте жить мирно. Українці, наш ворог у лиці Росії, тільки чекає, щоб в Україні відбувся розбрат. Ми, воюючи на Донбасі, захищаємо ваш добробут. Не дамо ворогові здійснити свої підлі плани. Шановні українці, я як військово збройних сил України, які тимчасово приймають участь тут в туристичні операції. Дуже борений тими подіями, які минули декілька годин назад біля Верховної Ради України. І тому закликаю усіх українців, усіх небайдужих. Не потрібно починати нової збройної боротьби. Адже головний ворог він тут, на Донбасі. Я занебокоєний тим, що сталося в нашій державі. Ми стоїмо тут не для того, щоб ворог розхитував нашу країну знутрі. І ми не допустимо цього. Ми стоїмо для того, щоб діти наші, внуки, сім'ї сміялися, а не плакали. І ми будемо стояти тут до кінця. Слава Україні!